І всім доброго часу проведення, з вами Ке. В назві відео я попробую сьогодні туторіали по обробці очей. Взагалі в відео мала бути моя ЛП, але через деякі проблеми я знімаю один. А так то ми поїхали. І та, ще маленьке звернення, тому що через те, що мені, тобто автору, лінь робити, лінь робити якесь довге відео, типа кожен туторіал, тому я буду зразу оцінювати зразу три ока. І так, що ж я можу сказати, наприклад, про перше око? Кажу коротко, воно мені не сподобалось. Якщо що, не в обіду, бо просто на відео воно вийшло дуже красиве, а в мене <clears throat> я може щось не так роблю, а може взагалі щось не так роблю. Тут я сказати не можу. Ну, в принципі, мені не сподобався мій результат, а той, що получився на тому відео, він мені сподобався. Е, в другому туторіалі мені сподобалось, сподобалося саме відео. Сподобалось. Але знову ж таки, мені не сподобався результат, який в мене вийшов. Тому що він не дуже ідеальний, але, в принципі, може бути. Особливо красивий блік, той такий зігнутий. А так, то, в принципі, ну, в принципі, красиво. Ставлю десь, ну, не знаю, ну, мені сподобався. І третій, третій туторіал, третє відео, третій туторіал. Е, він мені сподобався, повноцінно сподобався, тому що він, крім того, дуже легкий. Він, крім того, він мені просто сподобався через те, що там просто все ідеально. Той пензель, що ми взяли, він шикарно просто накладає то все. І все, в принципі, було все добре. Є два мінуси тільки тим, що не дуже було понятно, як то все робити. І один мінус, який я замітив в всіх туторіалах, тим, що вони тінь не розмивають. Тому я трошки підправив і, в принципі, нормально. І кінець взагалі нашого відео, тому що я зараз буду ставити оцінки кожному туторіалу. І першому туторіалу я ставлю, скажімо так, кінцеву відео в відео. Кінцевий результат я ставлю десь дев'ять із десяти. Ну а за свій результат я ставлю п'ять із десяти. Тому виходить, що будемо ставити вісім із десяти. Другий туторіал я ставлю, ну прям такий шикарний. Ну і не дуже шикарний, ставлю дев'ять із десяти. Но останній, за, ну, звісно, за його помилку, ну ладно, я просто подарую. Най буде десять з плюсом із десяти. Тому, а так то всім, кому було інтересно слухати моє відео і мій голос, який я перший, ну не перший раз, в принципі, записую. Відео просто, в якому я записую голос свій, так мало. А так то всім, кому сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь, а я погнав котята. Мур.